Так, всім доброго вечора. Давайте подивимося на вересень місяць, що чекає близнюків. Дивимося чоловіки, жінки, стихія близнюки в одному розкладі. Тобто не буду окремо робити для чоловіків та жінок, буду дивитися, що чекає близнюків, неважливо якої статі, вересень місяць, що ж нам вересень місяць принесе. Сфера кохання. Ох, і сварки будуть. Будуть втручання зі сторони. Якщо це сім'я, то дивіться, що у вас будуть сварки. Якщо це партнерство, дивіться, що хтось третій не вліз у ваші відносини. Дуже багато з вас може зіткнутися з тим, що ви станете перед вибором, можливо, двох партнерів. Або на сьогоднішній день ви просто не бачите майбутнє з партнером або партнеркою. Також у вас можуть бути побутові труднощі на, на почві фінансів. І дуже багато з вас захоче просто морального та фізичного відпочинку. Карта радить: відпочиньте, відпустіть всі страхи, всі сварки, не сваріться, тому що сварок буде у близнюків у вересні місяці дуже-дуже багато. Хтось з дорогою також може бути зустрічі. Так, що по роботі? А от по роботі у вас буде вибір. Можливо, зміна роботи, пошуки роботи, два варіанти, пропозиція, можливо, не одна, ви будете перед вибором. Наприклад, якщо у вас є робота, ви будете, можливо, перед вибором залишатися тут чи покинути роботу. Якщо ви в пошуках, можливо, у вас буде два варіанти, ви будете перед вибором. Вам доведеться обирати. І ви дійсно можете бути розгублені, але обирати доведеться дуже-дуже швидко. І тільки тоді це принесе хороший результат, туз кубків. Тобто ваш вибір має бути правильним. Якщо ви встаєте перед вибором в плані роботи, то швидкість, інтуїція, і це приведе до стабільності та успіху. Що стосовно фінансів, в фінансах буде стабільність. У вас будуть певні надходження, можливо, домовленість, прийняття на роботу, тут домовленість іде, два кубки. Це може бути прийняття на роботу, це може бути договір, це може бути будь-що, але два кубки на фінанси – це непогана карта для вашої стихії. Але ви такий знак, який звик все тримати під контролем, все в своїх руках, боїтеся щось втратити, будь то робота, будь то фінанси. І ви будете дійсно все тримати під контролем. Важливі переговори та розмови, зустрічі вас чекають у вересні. І на, стосовно от фінансів та роботи, близнюк, що чоловік, що жінка, в плані фінансів, роботи, він дійсно думає холодним розумом. Коли він включається в роботу, фінанси і тому подібне. Він виконує свою роботу дуже добре, за що отримає непогані гроші, його дуже можуть похвалити. От тут дійсно треба думати тільки холодним розумом. Здоров'я. Можливо, багато із близнюків у вересні місяці буде мати слабкість, буде мати проблеми такі, знаєте, вірусних захворювань, обезсилення. У когось може бути депресія, апатія та походи до лікарів. Не нехтуйте, проходьте обстеження у вересні. Можливо, багато з вас дізнаються деякі певні проблеми, які стосуються вашого здоров'я. Буде трішки тяжко, тому що на лікування або на походи до лікарів піде чимала така, знаєте, сума грошей. Так, що ми дивилися? Що для дому падає близнюкам? А для дому падають зміни. Кардинальні зміни, фортуна. Фортуна на вашій стороні. Тобто, якщо ви затіяли ремонти, якщо ви затіяли покупку меблів, можливо, щось хочете зробити по-іншому, перестановка, тому подібне, робіть. Фортуна у вересні місяці буде на вашому стороні. Дійте. От з дітьми можуть початися суперечки, конфлікти, непорозуміння. Вони вас не будуть чути, ви не будете бачити виходу з ситуації. Можливо, тому що починається школа. Для тих, хто планує вагітність, вересень місяць не підходяща карта. Чекайте наступного місяця. Можуть бути зриви, втрата вагітності, завмерша вагітність або зачаття просто не відбулося. Що говорять карти саме одруженим близнюкам? Цей місяць для вирішення питань, вирішення проблем, вирішення сварок. Цей місяць настав для того, щоб просто плити по течії, по спокійній течії, ближче до спокійного життя. Всі питання вирішені, всі проблеми позаду. Ви досягли того, чого хотіли. Це в плані одружених, так, близнят, що чоловіки, що жінки. Подумайте про себе, як вам буде краще. Подумайте про те, щоб, можливо, поїхати недільку десь відпочити. Тільки ви і ваш партнер або партнерка. Цей місяць дійсно буде більш спокійнішим. Якщо початок буде з сварками, конфліктами, непорозуміннями, то кінець місяця принесе вам відпочинок, примирення. І багато-багато праці. Але все одно багатьох близнюків чекає вибір. У багатьох близнюків гойдалки. Тому вам прийдеться стати перед вибором, а вирішити питання, конфлікти, можливо, проблеми ближче до кінця місяця все устаканиться і, можливо, буде до кінця місяця дорога, поїздка. Якось так. Всім гарного вечора.